Hello, подписчикс, я знімаю вам влог, але не один день, а офігезний тиждень. У мене тепер рожеве волосся. І я завтра їду в Київ. Я їду в Київ. Йоу! Мені їхати ще 4,5 години. Круто, що я буду робити, я не знаю. Але зараз я точно буду їсти і пити каву. У мене нема настрою, скоріш за все, в мене зараз буде істерика. Я приїхала в Київ, це була жахлива важка дорога. Я хотіла спати, я ревіла півдороги. І дощ. Але в мене є рожева куртка, походу, <laughs> зараз я не знаю, що. Да, речей багато. Я припаркувалась якось з Божою поміччю. Я не хочу навіть виходити, але я вже хочу до Лєри з Рому. Світла нема. Я в Лєри і в Роми, я покажу вам тільки Рому. Він дуже серйозний.
Такий мікрофон.
У мене смішний мікрофон. І мені виділили.
Блін, ти такий репортер, я не можу.
Мені виділили, знаєте, скільки полочок? 1, 2 і 3. Вперше. Скільки ви живете на цій квартирі?
Причому, почекай, а ну покажи мене, щоб ви розуміли, у мене така ж кількість полочок. <laughs> Це Лера нам виділяє по три полочки.
Вперше, за скільки років ви мені взагалі виділили полочку? Скільки ви тут живете?
Так ти так, ну, вперше так надовго приїжджаєш.
Приїжджай частіше, це ми тобі, бачиш, заманюємо тебе в Київ.
Полочки! І ще Лера мені подарувала подаруночки. Там ще є дорогізні подаруночки. Коротше, ми йдемо пити чай. До речі, я за сьогодні з'їла протеїновий батончик і кіндер.
І все?
Да, того, що я дуже сильно переживала. Крінж. У мене зараз дуже багато змін в житті, того, що я вахую. Вот. І ми вже, бляха, і ми вже зранку з Лерою це все обговорили.
Да, я за це так люблю це все.
Да, я хочу приїхати в Київ прям вже. Але тут нема світла. А як у вас... Ну, блін, якби в мене теж була вода, то мені б заєбісь.
Ну, це не заєбісь. Це, ну, це не дуже зручно, якщо чесно.
Коротше, хочу приїхати вже. Прям я готова. Я сьогодні цілий день буду з Лерою, мене це дуже радує. А ми на концерт післязавтра, да?
Та, я ще не пишу, але да. Я забула написати.
Ми з Лерою проснулись, я вам не буду її показувати, щоб дізнатись, чому, зайдіть на її інстаграм, да?
Да, спасибо.
Да.
А я проколчик зробила новенький.
А покажи, яка там має бути ця.
Сережка?
Угу. Я поняла, да? Ну, типа,
Ну...
Така.
Це що значить? А.
Кольцо.
Ні. Кольцо це взагалі в іншу дирку. Отут знизу вона має бути. А тут і виходити туди.
Вот. Ми з Лерою вже в машині, Лериній. Ми будемо їхати на зйомку з нею. Але ми виїжджаємо за годинку.
<laughs> А їхати на 20 хвилин, зараз тобі покажу.
Того, що їхати 20 хвилин, бо Лера трошки переживає. Ну, я, до речі, ще ні разу з нею не їздила. А, нам їхати 3 хвилини. Приїхало дуже класне місце. Що це таке?
Це культ. Це не сюди ми приїхали.
А що це?
Це я не знаю, це якийсь магазинчик. А це культ, це...
О, це кав'ярня! Я туди піду їсти.
Та ні, там нічого. Отут є, але ти зря взагалі нічого не поїла, бо тут всякі батончики тільки.
Мені дуже не подобається, як колір мого волосся з цією курточкою, бо вона оранжева, а вона, ну, так гарніше. Що я вам скажу? Я не люблю Київ. Це знають всі. Я тупо от його, ну, дуже не люблю. І, ну, такий у мене зараз вайб, знаєте, ніби як хочу додому, але мені треба просто перетерпіти цей момент. Вообще, гляньте, що в мене на голові із-за того, що я сьогодні не висушила голову. Ну, нічого. Коротше, я буду зараз пити велике американо і кайфувати від життя. Багато всяких планів було. Я там хотіла якусь зйомку, я хотіла то, я хотіла сьо, але мені треба поняти, як відбувається буденне життя в Києві. Так що сьогодні ми з Лерою будемо таким займатися буденністю. Буду дивитись, що вона, як вона і як в неї діла. Вообще в неї день народження, кстати, да. Забула за це. Ще я дуже хочу спати. Я не розумію, чого. Ще я не була голодна зранку, того я взяла собі батончик тільки зараз, блядь, 11:20. І ще прикол в тому, що реально для мене в Києві всі злі. Ну, типа, це тільки моя думка чи як? Ну, всі якісь нещирі. Крінж. Вайб такий, що мені подобається. Ну, типу, в загальному, все, що відбувається. Зараз я от Лері допомагаю, там щось підзняти, щось то, щось сьо. Це круто, але, ну, я нібито... Київ. Якісь мені тут всі злі. Це моє дуже скептичне ставлення, але, ну, я от така, да.
Дуже важко. Якось не знаю. Блять. Коротше, мені в Тіктоці написали, що я подружка Венздей, а Лера Венздей. Да, їбать. В нас, ну не в нас, в Лери і в Роми нема світла. Ми збираємось на вечерю. Закінчився день один мого перебування в Києві майже. Рома весь в роботі. Лера втомлена.
Чапа кашляє.
Чапи бронхіт, блядь. У нас Dream Team. В Чапи бронхіт, Рома втомлений, Лера Ну, ні, наоборот. Коротше, я запуталась. Я забрала останній шніцель, і він дуже смачний.
Вкуснее, чем что? Просто было неприятно чуть-чуть.
Очень. Вот в Києві іти і знімати себе не здається таким крінж, як робити це в Луцьку.
А що ти сказала, я не почув?
Я сказала, що йти в Києві і знімати себе не так крінжово, як робити це в Луцьку.
Там мені похер вообще всюди.
Ромі 30.
59.
Дивіться, який гарний ЦУМ. О, там ж є полуниця в шоколаді, да? Бляха.
Блін, ви бачили б її мікрофон, це тупо прикол якийсь.
А наш ти такий реально великий?
Я не можу, я тут складно розмовляти, ну.
Він дістається, почекай.
Це тупо
Сторону, да?
Оце мій мікрофон.
миш.
Добрий ранок. <coughs> В нас немає світла в Лєри з Ромою. Десь, а мене вообще видно?
А мене отак чути?
Да, чути, це хороший мікрофон. Немає світла з 10 до 5, ввечері ми йдемо на концерт Нікова!
Блять, яка смішна хрень! Ребята, а як її дістати?
Тебе нахуя? Ребята. Іди нахуй. Короче, ми в Києві, покажи краєвид. Дуже краєвидиться. Я за останні 3 дні зняла нічого, бо я плакала.
Круто!
Круто. І ми йдемо. Приклей його назад. Ми йдемо. Я вперше в житті буду йти в солярій. Ти, блядь, сіськи мої знімаєш, скажи.
Ой, да.
І ми... Ти опять.
Ні.
Коротше, ми йдемо в солярій, потім Лера йде до косметолога, а я йду шукати собі лижний костюм і аутфіт до неї на день народження, і на зустріч з Дімочкою Ніковим.
В мене візьмеш ой. Ой.
Блять, який смішний мікрофон, я ору.
Коротше, Гулівер відкрили. Я піду його цинкувати сьогодні. І все. Ну, клас. Лера мене автозасмагою намазала. Я сьогодні попробую зробити роботу, яку мала зробити за останні 3 дні.
Якраз поснідаєш і зробиш.
Поснідаю і зроблю.
Виділи годину, бо тобі в жопу буде. Надо зробити.
Мені жопа буде, да. Ні, пока!
Все, пока.
Можна або потужні SPF, або так.
Що ти, з чого? З чого?
Це оце?
Да, це кріокапсула.
Я вийшла, це було дуже смішно. Зараз я вам покажу <laughs> мій репортаж.
Есть, да. Да, работаем.
Коротше, це було дуже весело. Лера зараз йде до косметолога і лишає мене саму. Я дуже переживаю того, що, ну, Київ. Я боюсь людей, <laughs> вони всі злі. І я не знаю, що я хочу їсти. Я вообще без поняття, що я хочу їсти. Але я, типу, хочу. Хоча я і не хочу, в принципі. Ой, блядь. Я попробую шакшуку з власним хлібом. Пояснюю вам, в чому справа. Я буду в Лєри на курсі проводити модуль. І в мене є написані уроки, але вони написані дуже стисло. І я хочу їх...
Що за модуль?
Що за модулі? Розказую. Це буде модуль по Тіктоку. І, коротше, назва уроків така. Навіщо тобі Тікток і які можливості він відкриває? Далі, почуття, відчуття. Це найважливіший урок. І далі технічні фішки Тіктока. Години, алгоритми, це все. Я стисло на 5 минут це пояснила, але це пойме людина, яка тільки от, ну, знімає. А якщо... Дуже дякую вам. Вот. І мені важко, дуже важко. Дивіться, в мене тут краса. Коротше. І я зараз буду розписувати свої стислі думки. А Леруся красуня. Я забула вам показати свою шакшуку, їбать. Ще в мене появилась робота, як виявляється. І я згоріла в солярії, я майже впевнена. Я їду до бабусі, тому що вона тут недалеко живе. І сьогодні, напевно, я вам розкажу, чого я так не люблю Київ. Якщо я зберусь силами. От. Нема світла, така атмосферка цікава. Я пробувала вам пояснити, що я не люблю Київ, потім не склались так обставини того, що мені треба було там запустити додому. Ну, коротше.
Ви стоїте на освіжувачі повітря. Я, напевно, хочу вам сказати, що я не люблю Київ. Вже нарешті нормально скажу. Я переїхала сюди, коли мені було 14 чи 15. Ну, коротше, я була мала. Я дуже хотіла... Це признавати соромно, реально. Я хотіла вписатись в компанію, і я була не собою. Я хотіла дружити, напевно, на мою думку, не з тими людьми. І через те, як я себе відчувала всередині, я відчувала, що я не вписуюсь. Хоча, ну, <laughs> це були мої друзі, але я настільки себе знецінювала і настільки себе принижувала в своїй ж голові, що я думала, що я недостойна дружби, що я ніхто, що в мене нічого не вийде. А я приїхала сюди з великими мріями, і я в один момент просто сижу і думаю, бля, я тупо ніхто. Я нічого не знаю, я нічого не вмію. І були багато ситуацій тривожних, через які Київ для мене це місто, в яке я в'їжджаю і мене трусить. Але на цей раз я вирішила сказати пока-пока всім своїм страхам. Це важко. <laughs> Це дуже важко, бо я гуляю по вулиці, я боюсь зустріти, типу, певних людей. Я згадую, типу, як раніше я дозволяла до себе ставитись. Коротше, я була малолеткою. <laughs> Це було, хотіла сказати, майже 10 років назад. Приїхала звідси я 5 років назад, а сюди приїхала я 8 років назад. Я не можу вдаватись в подробиці, бо мені якось не хочеться нікого образити і якось себе з такої сторони показати, але на цей раз Київ, бережись мене. Не ти мене зруйнуєш, а я тебе. <laughs> Дякую за перегляд, я вас люблю. Цей влог виявився взагалі не таким, як має бути. Чого я така спаяна, от весь там останній місяць? Були певні обставини, і я зрозуміла, що я... Ну, проблема в мені. <laughs> Сука. Не це. Я хочу знайти себе, і я хочу устаканитись. Я хочу, щоб просто в мене все було добре. І я розумію, що зараз якраз цей момент, коли я шукаю. Я шукаю, де я хочу жити, я шукаю, з ким я хочу жити, я шукаю, ким я хочу бути. Але в мене таке відчуття, ніби я маю відпустити всіх, блядь, закритись отако в доміку, і все, і бути сама. А ще мене найбільше харить те, що я така сумна, блядь, постійно. Скажи, що в мене хоча б заряджається телефон, дякую. Я постійно сумна. Я не можу з цим нічого зробити. Я постійно отака. Це угнітає не тільки мене, а й моє оточення. І я не хочу такою бути, я хочу для них бути кращою. Але я не можу видавити з себе це. І через це я закриваюсь. А коли я <laughs> закриваюсь, я не хочу більше виходити.
Ай, клас. В загальному питання зараз таке. Чи переїжджаю я в Київ зараз? Я хочу, бо я хочу втекти від себе. Ні, стоп, дивіться. Я хочу приїхати в Київ, того що це хороша можливість для моєї кар'єри. Насправді, хто б що не казав, це міняє. Це буде плюс одна проблема, бо мені треба буде, ну, гроші більше, да? Більше працювати, і я така, ух-ух, нема часу думати про щось інше. Проблема в тому, що відключення світла. Третє. Обстріли. <laughs> Що ще, блядь, почати? Ну і четверте, мама переживає. Є варіант приїхати з весни. Але якщо я приїжджаю з весни, то я ще 2 місяці живу вдома. В мене поїде криша. Да, я знаю, що я казала, що мені не можна жити самій. Мені не можна жити самій. Але в мене таке відчуття, ніби я маю, от, знаєте, пригнути в пропасть, в бездну, щоб нарешті вибратися з цієї непонятної якоїсь залупи, в яку я зайшла 1,5 роки назад. Ви ж мені поможете вибрати, будь ласка. Варіант такий. Я переїжджаю в Луцьку, живу там сама зараз. Варіант 2. Я приїжджаю зараз в Київ. Ну, вже не вже-вже, а після Нового року. І варіант 3. Я живу вдома, в батьків, і приїжджаю в Київ з весни. Але от бачите, я була 100% впевнена, що я приїжджаю в Київ вчора. Я навіть це зняла на відео. Якщо зараз буде нарізка, це буде класно. На цей раз Київ, бережись мене. А от сьогодні я гуляла і я думаю, блядь. Ну, все одно воно для мене трішечки рідне. Але ну Львів більш мені по душі. Але я не хочу переїжджати в Львів, це той самий Луцьк. По факту. Просто з форумом. І епіком. <laughs> У мене є час, але я відчуваю, що я стою на місці. І що я вже не можу далі думати, блядь. Далі, далі, далі. Чи хочу, чи не хочу. Якщо не включений мікрофон, боже, як же я буду матюкатись. Вот, і я не знаю, в якому напрямку мені взагалі думати. Того, що кожна людина, яка скаже мені свою думку, вона буде мені казати її, як це пояснити? Своєї точки зору. У мене нарешті повинна появитись моя думка. Я повинна її відстоювати. От я скажу: тато, мама, я приїжджаю в Київ. Вони кажуть, ні, я така, а, окей. Ні, я маю сказати да, того, що я хочу то-то, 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 то-то. Я повинна мати підґрунтя на свої думки, а не просто їбать. <laughs> Лерка мені сподобалась кава в ідеалісті, я приїжджаю в Київ. Вот. Того я буду сидіти, чекати, по-перше, коли включать світло через 1,5 години.
А по-друге, думати про переїзд. Або відсутність переїзду. Напишіть, що ви думаєте. Давайте побалакаємо про це. Мені завжди з вами легше говорити. Я вас люблю. Дякую за перегляд. Піздець. Тупо мали включити в 6:30.